Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В Кремлі розпочався новий етап боротьби за виживання системи. Після серії провалів на фронті, бунтів в військах і стрімкого наступу Зе Ес У на Сумщині та під Курськом російському генералітеті дозріло відчуття остаточного тупика. Бойові частини масово відмовляються виконувати накази. Підрозділи здаються в полон або переходять на бік ер де ка. Командири дивізій доповідають в Москву не про наступальні дії, а про втрати, дезертирство і відкритий саботаж. Всі чудово розуміють, у разі продовження війни Україна за підтримки НАТО і США остаточно зламає хребет армії ер еф. Саме в цей момент на авансцену виходить Патрушев. Його звернення до українських генералів стало несподіванкою навіть для найближчого оточення Кремля. Використовуючи канали закритого військового зв'язку, Патрушев передав особисті послання Залужному і Олександру Сирському. У них він намагається переконати українське командування, що Москва, попри публічну позицію Путіна, готова до компромісу. Формулювання просте: ми не хочемо більше гинути, ми готові відвести війська, якщо ви дасте гарантії безпечного виходу. Це не дипломатія в класичному сенсі. Це відчайдушна спроба врятувати залишки армії, яка буквально сиплеться на очах. Російські генерали, які ще вчора публічно клялись у вірності Путіну, тепер ведуть таємні перемовини про капітуляцію. Серед них особливо активні командувачі Західного і Центрального округів, які втратили контроль над підлеглими частинами. Для них війна стала особистою катастрофою. Кар'єра, авторитет, майбутнє розсипаються разом із фронтом. Вони передають Патрушеву чіткий сигнал: або Кремль домовляється, або армія відмовляється воювати. Патрушев, розуміючи патовість моменту, фактично починає говорити від імені всієї російської системи без Путіна у його планах. Створити враження, що саме він контролює ситуацію і здатен забезпечити припинення війни. Він подає це як останній шанс зберегти державу від катастрофи. За його задумом, нова угода з США, Європою і Китаєм дозволить Росії врятувати обличчя, генералам уникнути повної ганьби міжнародних трибуналів. Водночас в Москві розгортається закулісна боротьба. Частина силовиків розуміє, що Путін ніколи не піде на поступки і готовий ще більше загострювати ситуацію навіть ціною внутрішнього вибуху. Тому готуються м'які сценарії його усунення від примусового відсторонення через хворобу до організації контрольованого перевороту. Ключове питання зараз – чи не залишиться Путін при владі, як швидко його усунуть, аби врятувати залишки вертикалі. Україна в цій ситуації тримає жорстку лінію. Генерали відповідають Патрушеву однозначно. Жодних кулуарних домовленостей, лише капітуляція з гарантіями безпеки для України. Для Києва зараз важливо не допустити повторення пасток минулого. Жодних Мінськів три, жодних заморожених конфліктів на боці України, США, Європа і Китай, які тиснуть на Москву з всіх боків. Аналітика. Нинішня ситуація виглядає безпрецедентно. Вперше за всю війну російська армія відмовляється воювати. Генерали самі шукають шляхів припинення бойових дій. Це свідчить про крах не лише військової кампанії, а й всієї кремлівської моделі влади, яка трималась на страху і дисципліні. Якщо Путін погодиться на умови Заходу, він втратить будь-який авторитет в своїй системі. Якщо ж відмовиться, його приберуть ті, хто ще вчора був опорою його режиму. Патрушев намагається зайняти місце рятівника держави, але насправді вже ніхто не контролює процес. Росія входить у фазу некерованого розпаду. Телеграм-канал «Топор Помсти» розписує це відкрита криза в військах. На фронті відбувається масові відмова виконувати накази, частини кидають позиції. Український наступ просувається, російські генерали втрачають контроль. Доповіді з регіонів до Москви стають катастрофічними. Дезертирство, полон, переходи на бік ер де ка. Генерали бачать, що Путін вимагає продовження війни, але ресурсів більше нема.
Консолідація військового командування. Командувачі Західного і Центрального округів починають таємні контакти між собою. З'являється розуміння, якщо нічого не зробити, їх самих звинуватять у зраді і покарають. Вони виходять на Патрушева як на фігуру, яка може легалізувати будь-яке рішення. Сценарій відсторонення через здоров'я. Найм'якший варіант. Путіна визнають непрацездатним через різке погіршення стану здоров'я. Генштаб за підтримки Еф Ес Бе блокує його прямий доступ до армії і медіа. Публіція оголошують, що президент перебуває на лікуванні. Обов'язки тимчасово виконує інший орган – Радбез або прем'єр, або реально Патрушев. Жорсткіший варіант – тихий переворот. Путіна ізолюють в резиденції, комунікації відрізають, всі накази з його боку ігноруються, армія, уряд, навіть регіональні губернатори отримують сигнали, що справжня влада вже в руках Ради безпеки. Оголошують надзвичайний стан, пояснюючи це необхідністю врятувати державу. Легітимізація усунення. На телебачення виходять Патрушев та кілька ключових генералів. Вони пояснюють, що держава перебуває в критичній ситуації, потрібні надзвичайні рішення. Теза для суспільства: президент хворий, війна зайшла в глухий кут, настав час домовлятись. Для зовнішнього світу ми здатні вести переговори. Ми відповідальна сторона, початок переговорів без Путіна. Патрушев фактично бере на себе роль представника Росії в перемовинах із США, Європою, Китаєм, Україною. Генерали отримують обіцянки недоторканості, амністії в обмін на зупинку бойових дій, відведення військ. Армія отримує довгоочікуваний перепочинок, що змінює головну причину бунтів. Усунення Путіна військовими руками виглядає найбільш ймовірним у випадку, коли армія опиняється в стані системного краху. Путін вимагає продовження війни, не маючи жодних ресурсів. Генералів з'являється альтернатива в вигляді підтримки з боку США, Китаю і Європи. Патрушев виступає гарантом, який прикриє силовий блок і водночас збереже обличчя системі. Це буде не класичний військовий переворот, а радше контрольоване відсторонення, упаковане для населення як вимушений крок задля порятунку країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.